Це виживання в Майнкрафті, друга частина, а ми поїхали! Зараз добуваємо дерево. Дерево нам знадобиться в наступних серіях, ну зараз воно тупо не має сенсу. Зараз ми добуваємо залізо. В даний момент це найлегший спосіб добування заліза, бо треба його негайно. І скрафтити залізне відро. І, як банально це не звучало, але треба туди наповнити водою і піти в печеру. Бо в печері є лава. А з допомогою лави ми можемо добувати обсидіан. Тож ми приступаємо к добуванню обсидіану. Ось у нас уже десять штук, нам потрібно вибиратися на гору. І тут будувати портал в Росію. Підпалюємо портал та відправляємось в Росію. Ось ми в Росії, і спавн у нас дуже сильно ідеальний, бо ніхто до нас ніякі гасти не будуть йти. Ну, тут немає сенсу щось робити, бо я йду розпилювати пчол, тобто збирати з них мед. Мед мені потрібний для майбутнього будівництва будинку, я не знаю навіщо, але я захотів таке зробити і щоб було, бо я ніколи не розводив бджіл, це для мене вперше. І плюс в мене це непогано виходить. До речі, це крута механіка гри. Але що про сумне? Це не сумно, а весело, бо я перевіряю зараз картоплю і піду плавати. Картоплю у нас, як ви бачите, не виросла, тож ми повинні прощатись. Зараз немного математики і зняв за мій суржик. Підписка плюс вподобайка. Наступна серія.